Христос Воскрес, улюблені Христі, брати і сестри! Сьогодні ми поговоримо про найдавніший і найтаємничіший період існування церкви на землі, а саме про період допотопний, тоді, коли Старозавітна церква існувала в часи до всесвітнього потопу. Перш ніж сказати про людей, слід зазначити про природу, яка існувала тоді. Вважається, що водний екран покривав собою всю земну кулю і утворював таку велику теплицю. Утворювався такий якби парниковий ефект, але він був не згубний, а корисний для людини. Промінь сонця проникав через цей водяний екран на поверхню землі, частково відбивався і після цього намагався повернутися назад у простір космічний, але він віддзеркалювався від цього екрана, з його внутрішньої сторони вертався назад, весь він не виходив, цей промінь. І вважається, що по всій землі була майже однакова погода. Косвенно це доказується тим, що в Антарктиді є свідчення, що знаходять вугілля із таких тропічних рослин. І була дуже м'яка погода, дощів ще не йшло, як сказано у книзі «Буття», що пар підіймався з поверхні землі і орошав всю поверхню. Тварини, рослини були великими, могутніми, хоча уже Адам з Євою согрішили, і смерть запанувала і в рослинному світі, і в тваринному, але вона набувала свої права поступово. Існували разом тоді з людьми і доісторичні істоти, динозаври, хоча вважають, що вони існували за багато мільйонів років, але ніхто тих мільйонів років не бачив, і по біблійній хронології Адам був сотворений від народження сотворення Адама до народження Спасителя минуло <clears throat> 5508 років. Тобто, мені доводилось чути, що сама планета Земля існує не більше 8 тисяч років. І от уже в новому підручнику для 6 класу у нас в Україні Історія стародавнього світу, там уже є вказівка на те, що багато чого незрозумілого є в історії людства, в тому числі і те, що приходиться признати, що доісторичні тварини, які вважали, що вони жили дуже-дуже давно до появи, там, скажімо, там, як вважається, мавп, і вони жили, оказується, разом із людьми. І дійсно, як вчить церква, людина пішла від Бога, і всі тварини, вони теж пішли від Бога, і не було за вченням церкви ніякої еволюції. Тобто, одночасно були створені всі тварини по роду їх, і була створена людина. Людина розумна, як говориться у науці. Таким чином, ще відомо, що знаходять відбитки лап тих самих динозаврів і сучасної людини в самих найдавніших шарах планети, в самих найдавніших ґрунтах. Тобто було співіснування. Це був такий час, коли люди ще були сильними, могутніми, але поступово вони через те, що согрішили і гріх вселився, війшов в їхнє єство. А як ми знаємо, апостол Павло каже у Римлян 5 розділ 12 вірш, що в Адамі согрішили всі, тобто в його єстві гріх передався всім нащадкам, і почалося поступове панування хвороб, гріха, старіння і смерті. І ось після убивства Каїном Авеля, як було сказано раніше, він пішов у землю Нод. Ймовірно, це була Північна Індія, і там він перебуває, Каїн. Відомо, що був збудований город, було збудоване місто, і в роді Каїна вперше з'являються масово землероби і з'являється зброя. Потім з'являється музика. Музика – це взагалі окрема є така мистецька культура, тому що музика, вона і душу веселить, і це прекрасно. Але створена вона була ізначально в роді Каїна по тій причині, що відійшовши від Бога, як сказано, Каїн каже, що буду ховатись від Божого обличчя, ти мене ізганяєш від себе. От він не бачив Божого обличчя в тому сенсі, що не було на ньому тої благодаті Божої, яка б дозволяла йому служити Богу і славити Його. І таким образом Каїн Породив дітей, і ці діти, вони теж хотіли певної розваги, певної такої душевної гармонії, а благодаті в душі не було. І от щоб це скомпенсувати, то Господь вложив в разум людини таланти, в тому числі талант до музики, до співів. І ось були придумані музичні інструменти, перші ноти, лади. Відомо, що їх придумала дівчина з рода Каїна на ім'я Ноема. І таким образом в якійсь мірі каїніти намагались компенсувати відсутність благодаті в душі гранням на музичних інструментах. В подальшій історії, в біблійній історії відомо, що коли дух бісовський удручав Саула, то йому грав на музичному інструменті Давид, щоб його якимось образом розвеселити. І от появляється род Каїна. Вони поводили себе жорстоко, злочестиво. Це був мирський такий світ, де була могутність, така світська могутність. В той же самий час на місце убитого Каїном Авеля Єва народила іншого сина і надала ім'я йому Сиф. І вона каже, що інше насіння мені Господь поклав замість Авеля, якого забив Каїн. І род Сифа залишається неподалік рая, там відбувається благочестиве життя. Сифити і каїніти жили окремо один від одного на досить значній відстані. І ось в роді Сифа з'являється дитина. Сиф породжує Еноса, святого Еноса. За нього, а саме зусиллями святого Еноса починається урочисте загальне богослужіння. Тобто ставляться жертовники Богу, з'являється відповідний культ служіння Господу, з'являються служителі, можливо, навіть і священнослужителі. І таким чином стали, як сказано, призивати ім'я Господа Бога. Утворюється уже така старозавітна церква, яка ще не знає, що далі очікує людство, але яка призиває Господа, без Господа жити не хоче, хоче бути тільки з ним, призиває в свою душу благодать Господню, молиться цей рід. І от він, цей рід благочестивих, рід сифітів, відрізнявся від роду каїнітів. Рід Каїна, як сказав Господь Бог, це насіння змія, диявола, а рід Сифа – це насіння благочестивих людей, і це утворення Царства Божого на землі, а саме церкви. В той час люди жили дуже довго на землі. Відомо, що до 1000 років святий Мафусал прожив 969 років, сам Адам прожив 930 років. Із інших джерел, апокрифічних відомостей, так могло бути, так ні, але ці книги повідомляють так, що нібито Єва преставилася, коли було 930 років, і через тиждень преставився Адам. Преставився він на горі Голгофа, саме там, де був розіп'ятий Господь наш Ісус Христос. І саме над його могилою був розіп'ятий Спаситель. Перший Адам вів людей в гріх, а другий вивів людей із гріха. Через що на розп'яттях, називається Голгофа, або велике розп'яття, в храмах, там під розп'яттям зображений череп. Це череп Адама, навіть по переданню Центуріон Лонгін, римський офіцер, який наніс той удар у бік Спасителю, щоб йому не пробивали голені, що він під час землетрусу побачив, як розійшлась земля, тріщина, і, значить, в цій тріщині він побачив череп Адама, на яку скапувала кров Господня. Говорять, що ця тріщина є по цей час, і по цей час показують в Єрусалимі. Тому цей рід, благочестивий, рід Сифа, призивав Господа Бога, а рід Каїна, він перебував в такому гріховному стані. Бога, можливо, не отвергав, тому що тоді невіруючих не було, але й не служив йому. Досить цікавою є особистість святого пророка Еноха, сьомого від Адама. Його життя найтаємничіше. Він прожив в порівнянні з іншими людьми допотопними досить мало на землі. 365 років. І сказано наступне у Святому Писанні. І ходив Енох з Богом, по тому, як породив він Метушалаха 300 літ, і породив він синів та дочок. А всіх Енохових днів було 300 літ і 65 літ. І ходив із Богом Енох, і не стало його, бо забрав його Бог. Святі отці тлумачать це так. Блаженний Августин каже, що Енох не бачив смерті, він живим був взятий на небо. Єфрем Сирін говорить про те, що Господь забрав його в рай. І дійсно, святі отці говорять це для того, щоб допотопним людям, які ще не знали про істину блаженства загробного життя, про істину Воскресіння, показати, що якщо ти живеш благочестиво з Господом Богом, то Господь тебе забирає в той світ, де ти будеш блаженствувати. От Енох був забраний на небо. В книзі Посланні святого апостола Юди, не Іскаріотського, є ще святий апостол Юда, він каже, що Енох пророкував про друге пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Тобто в ті допотопні часи він говорив вже про те, як Господь прийде вдруге на землю, щоб воздати грішникам по ділам їх. Окремі отці ще тлумачать, що це Енох пророкував про той всесвітній потоп, який мав прийти, настати і знищити всіх злочестивих, які робили тяжкі гріхи на планеті. Енох був взятий на небо в 1448 році від сотворення світу. І говориться про те у святих отців, що він прийде вдруге на землю тоді, коли настане час апокаліптичний, коли на землі зацарює Антихрист і не буде кому проповідувати проти нього, і от прийде Енох, який був взятий в тілі, а з ним пророк Ілля, тому що двоє такі святих взяті були в тілі на небо, Енох і Ілля. І вони будуть проповідувати проти цього ворога Божого, як сказано в Писанні, про Антихриста, що в храмі Божому сяде він як Бог і буде видавати себе за Бога. Святим було дуже багато що відкрито. І сам Енох, він уже був сьомий від Адама, і він уже був в такому тлінному, смертному тілі. І в книзі «Премудрості Ісуса, сина Сірахова», неканонічна книга Старого Заповіту, сказано, що він був зразком покаяння. Тобто він дійсно ходив перед Богом. Що означає ходити перед Богом? Це постійне благочестиве життя перед лицем Господнім перебувати. І от він творив покаяння, він показував на собі, як треба жити благочестиво, не робити гріха. І от за це Господь його приложив, взяв із цього світу і забрав його у світ загробний, де зараз в тілі і святий Енох і перебуває. Це була надія, як каже блажений Феодорит, для всіх, хто бачив кончину блаженний перенос Еноха з неба, з землі на небо, його завершення життя на землі, це була вказівка на безсмертя, надію на безсмертя.
Всіх родів від Адама до Ноя, до всесвітнього потопа, було 10. І років по біблійній хронології від Адама, від сотворення світу, від Адама до Ноя було 2242 роки. А там настав всесвітній катаклізм, який знищив більшість людства. Він прийшов їм за гріхи, нам, людство прийшов за гріхи. Як це було, ми дізнаємося на одній з наступних наших зустрічей. Амінь.